Які ти обрав для себе вікна? О, я обрав для себе вікна добрі. Семикамерний профіль, двохкамерний склопакет, заповнення аргоном, протизламна фурнітура. А змонтував ти їх як? Ну як змонтував? Нормально змонтував, виставив, хлопці запінили пінку і все. Десь приблизно такий діалог звучить в 90% випадках, коли мова йде про встановлення металопластикових вікон. А потім з'являється цвіль, потім з'являється пліснява, промерзання відкоса, і все через те, що монтаж робиться просто запінили пінкою. Друзі, я вас вітаю на каналі Карпати Буд Каркас, і ми сьогодні будемо говорити про вікна. Кількість камер склопакета, кількість камер металопластикового профіля, наявність енергозберігаючого напилення чи його відсутність – це дуже важливі питання, які варто розглядати, коли ви вибираєте вікна в свій будинок. Але дуже важливо розуміти, як це вікно буде змонтоване в ваш віконний проєм. Мабуть, самим слабким місцем під час використання нашого вікна являється теплоізоляційний шов. Чому? Тому що в нас саме вікно, воно зроблено в заводських умовах, так? Воно має досить хороший коефіцієнт опору теплопередачі. Так само наша стіна, якщо це йде каркасна стіна, чи це стіна з якогось блоку, цегли, немає різниці, зовнішня огороджуюча конструкція, вона утеплена, і вона так само має гарний коефіцієнт опору теплопередачі. Найтонше місце, найслабше місце – це є теплоізоляційний шов, шов примикання металопластикового вікна до, власне, нашої зовнішньої огороджуючої конструкції, зовнішньої стіни. Тому правильна теплоізоляція цього шва і правильний його захист – це є дуже важливий момент. І тому, коли ми говоримо про монтаж вікон по ГОСТу, як це називається, чи монтаж вікон там, по технології, теплий монтаж, ми маємо на увазі саме ось цей вузол. Ви бачите, ми зараз взяли віконну раму без склопакета, спеціально для того, щоб показати, як робиться підготовка до монтажу. Використовується два типи плівок. Це один тип плівок – це внутрішня пароізоляція, яка йде всередину будинку, і йде так само зовнішня гідроізоляційна плівка. Вони проклеюються до того часу, коли вікно ще не змонтоване. Да? Тобто спочатку проклеюються плівки спеціально, ось так, потім вікно монтується, тут іде наша пінка, пропінюється, і потім цей шов теплоізоляційний, він повністю герметизується з двох боків.
Для чого це потрібно? Все дуже просто. Наш теплоізоляційний шов, він теплий, так, це пінка, але вона має можливість руйнуватися. Якщо ми не захистимо цей шов спеціальними гідроізоляційними плівками, сюди може попадати волога, сюди може попадати вода, вода буде руйнувати безпосередньо саму цю пінку, і через деякий час, звичайно, це буде не зразу, це не буде там через місяць, через два, але через декілька років у вас може з'явитися тут точка промерзання. Який результат точки промерзання для вас, як для людини, яка безпосередньо живе в цьому будинку? Пліснява, це грибок, це цвіль. Ви можете бачити, у вас починає, наприклад, там чорніти відкос внутрішній в будинку. Тому, якщо це не зробити, велика ймовірність, що це може статися. Буквально декілька слів про пінку, яку ми використовуємо для утеплення, власне, наших металопластикових вікон. Це хороша професійна піна, яка має коефіцієнт теплоізоляції 0,035. Ну, якщо ви там приблизно можете порівняти з аналогами, то це досить хороший коефіцієнт. Крім того, даний вид теплоізоляції має високу ступінь розширення. Це важливо розуміти для чого. Тому що наше металопластикове вікно і наша дерев'яна конструкція, чи наша, наприклад, там стіна з газоблоку, вона під час нагрівання і охолодження вона розширяється по-різному. Ну, це природньо, це фізичний процес. І важливо, щоб наш теплоізоляційний матеріал був мінімально еластичний. Якщо цей матеріал не еластичний, то під час нерівномірного розширення може утворюватися, що правильно, тріщини, в результаті, знову ж таки, промерзання, чорний відкос і проблеми навіть з самими дорогими вікнами. Підставочний профіль або стартовий профіль. Ми використовуємо його не стандартний, а спеціальний. Це так називаємий теплий стартовий профіль. Звичайне вікно з любої фабрики чи заводу, воно приходить із базовим стартовим профілем, він є пластиковий. Ми його збиваємо і встановлюємо спеціальний профіль, який має значно більші теплоізоляційні властивості. Зовнішня сторона. Вікно, ви бачите, повністю встановлено, плівки проклеєні, пінка задута, гідроізольовано. З внутрішньої сторони ми спеціально її не заклеювали для того, щоб показати вам, як, власне, йде цей весь процес, як цей механізм відбувається. Зовні вікно повністю готове, чекаємо фасадного оздоблення, зробити відкоси, встановити водовідливи, і зовнішня сторона будинку буде готова.
А для чого я вам все це говорю? Друзі, насправді ви можете купити досить класні, дорогі брендові вікна, але якщо ви не звернете увагу на їхній монтаж, ви не отримаєте абсолютно ніякої переваги. Якщо ця інформація була для вас корисна, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. З вами була компанія Карпати Буд Каркас. І до зустрічі на будівництві вашого будинку.